Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. Сьогодні відзнімаємо досить цікаве відео, спонтанне, про те, як самостійно допомогти собі після втручань в вашу ротову порожнину, особливо після наркозу. Відзнімаю це відео, тому що сьогодні були втручання, планувалося одне лише постановка пломби, але е, так співпало, що, на жаль, минулий лікар зробив трішки неправильно, е, ну, неправильні процеси, да, які запустили за собою видалення нерву, і пішли, пішли, пішли збої. Довелося робити анестезію, і, мабуть, ця картинка багато для кого буде знайома. Отже, по етапу перше. Після наркозу, після болі, як тільки у вас з'являються больові відчуття, от ви відходите, да, вам потрібно зняти механізм самої болі. Для цього вам потрібно а, ті місця, які у вас болять, куди вам давали уколи, безпосередньо притиснути своїми пальчиками, потримати секунд тридцять. Це зніме перше е, сам сигнал болі, щоб нервова система заспокоїлася і зрозуміла, що ніякої загрози для тої зони, де були втручання, немає. Показую. Тобто у мене були в ньобі декілька проколів. Я ну, пам'ятаю, знаю, який зуб. Да? Тобто вам потрібно взяти, поставити великим пальчиком прямо туди всередину, притиснути. Сила десь ну, грам п'ятдесят-шістдесят. Нам головне створити сигнал тиску. Якщо робили спереду, берете як тіски, притискаєте проекцію навколо зуба, який вам ремонтували. Притиснули, ну я прям буду йти по ходу лікування, так як я себе буду лікувати. Отже, перше, нам потрібно притиснути секунд на тридцять. Тут, до речі, досить болюче місце у мене, повністю було видалено нерв, тому що пішло вже запалення. Навіть при натисканні мені досить боляче. Так. Зараз я потримав секунд тридцять, я відчув під пальцями пульсацію, воно почало пульсувати. Туди пішов прилив крові в те місце, де у нас безпосередньо були місця травматизації. Пульсація свідчить про те, що туди прийшла кров, периферія. Да? Якщо болить, організм старається це місце ізолювати, не давати йому рухатися. Відповідно, мені треба його по новій ніби запустити. Знявши больовий сигнал, запустити туди кровопостачання, нормалізувати лімфовідтік, да, і запустити біомеханіку самого руху, щоб потім не було проблем з черепом, взагалі з лицевими кістками. Тому що, якщо ми беремо скулові кістки, вони напряму у нас зав'язуються на фази вдоху, вони несуть амортизаційне навантаження на череп, і якщо це не зробити, то потім просто може бути отак. Ну, і як наслідок будуть страждати ваші ноги, буде почне крутити ноги, почне пальці вивертати, почне стопа підніматися, зовнішній край стопи. Тобто варіантів потім проблем може бути досить багато. Тому це дуже важливо і потрібно вміти самостійно себе хоча б стабілізувати. А далі вже безпосередньо організм сам себе полікує, але йому треба створити умови. Зняв больові відчуття, тобто при натиску я потримав безпосередньо там секунд сорок-п'ятдесят, мені стало легше, не так почало боліти. І навіть при натиску мені стало легше, я відчув пульсацію. Тепер мені потрібно запустити дихальний механізм.
Я буду намагатися ціленаправленно, якщо це ця сторона, буду на цій стороні намагатися роздихати її. Мені треба запустити кістки. Там у нас іде хрестоподібний шов всередині в ньому, і він повинен відкриватися. За рахунок того, що він відкривається, череп отримує кисень безпосередньо. Да? Тобто ви при вдохі насичуєте ваш мозок киснем. Що я буду робити? Я ставлю знову туди само, на ті місця, де болі нема. Тобто, грубо говоря, етап. Знімаю больовий сигнал, стало легше. Тепер, не відриваючи своїх пальців, я тримаю там точку, закриваю одну ніздрю і старатимуся при цьому, от максимально ніби хочу розширити свій череп. Мені треба запустити дихальний механізм без болі. Тобто болі прибрали, сигнал упав, включаємо механіку. Дивимося. А. Під час роботи ви можете відчути, що у вас починають кістки ніби припідніматися трішки. Це дуже чудово. Ви легесенько, легесенько, п'ять грам буквально допомагаєте їм, ніби хочете їх от ще більше розкрити. Тобто нам треба роздихати. Отже, ще раз поїхали. А? Ось, роздихав. Запустив повітря, пішла біомеханіка. Тепер нам треба стабілізувати. Для того, щоб стабілізувати, нам потрібно буде пропрацювати з обома частинами черепа. Нам потрібно буде зробити ту саму маніпуляцію на тих самих проекціях зубів. В даному випадку у мене був четвертий зуб. От четвертий зуб я буду вибирати тут. Я защіплю їх так само. І коли буду дихати, я буду старатися зробити вдох і от ніби розкрити череп свій. Ви відчуєте. Не старайтеся його розтягнути, вам потрібно ніби розкрити чуть-чуть. Це сила буквально там п'ять-десять грам. Тобто я защіпую симетрично. Таку маніпуляцію я буду проводити далі. Дане відео показано просто, що я буду робити по черзі, для того, щоб стабілізувати всі ці процеси. От я роздихав свій череп, симетризував їх. Тепер наші зуби іннервуються трійчатим нервом. Мені потрібно прибрати неврологічний компонент, якщо він там присутній. Для цього мені потрібно звільнити хід нерву. Так як було пошкоджено, біль, ну, сто відсотків якісь питання неврологічні можуть бути.
Вихід нерву я беру ось за остистий відросток. Якщо за вушка взяти, ось тут таке у нас гарний, гарний виступ такий. Він у нас не повинен бути болючий. Так? Я його беру, перевіряю, він в мене є трішечки болі. Тобто зубощелепна система страждає, каже, є питання, Ваня. Тут, тут взагалі без болю, тут взагалі комфортно. Тепер мені потрібно зрозуміти, що відбувається. Я беру, пальчик ставлю от сюди, захоплюю цей відросток. Тепер рукою я сміщаю щелепу сюди, болить, так не болить, так біль стає легшим. Якщо ви відтягуєте щелепу, так стає легше. Це свідчить про те, що тут травмований зв'язковий апарат, самі зв'язки хворі, потрібно пролікувати зв'язки. Зв'язки лікуються легенькою вібрацією. Мені потрібно досягти фази того, що в мене не буде боліти ні при зміщенні щелепи до суглобу, ні від. Я беру, ставлю цю точку, знаходжу больову, відтягую її, стає легше. Тепер за допомогою такої легенької вібрації з розслабленою щелепою я стараюсь відкрити цей суглоб. Розмасажувати його, прибрати навантаження зі зв'язок. Тим самим я буду відкривати ход лімфотока вниз від щелепи, там, де в мене відбувається запалення. Виконуємо таку маніпуляцію десять-п'ятнадцять разів, так, щоб вам було комфортно. Ну, зараз легше набагато стало. Так, хорошо, розмасажую. Те саме буду виконувати із скуловою кісткою, там, де безпосередньо було втручання. Знаходимо, стараємося взяти за кісточку себе, відтягнути, помасажувати. Так взагалі не болить. І трішечки ніби сюди змістити кісточку, так больніше. Тобто беру за кістку, хапаю себе, відтягую її трішки. Так само з вібрацією стараюся розкрити суглобчик, щоб все тут у мене пішло звідси. Знявши цей спазм, розгрузивши нерв, який був пошкоджений, одночасно нормалізувавши роботу лімфи і судин з вібрацією. Хорошо. Зробили. О, відкрили тут все, щоб не було. Можете потрогати свій зубчик. Ви побачите, що там набагато стане легше, краще. Тобто пішов відток у нас. Тепер можна це місце симетризувати з виходом там, де у вас боліло. Ось з цією зоною поставили пальчики на те місце, де вам робили процес. Я беру цю зону і защіплюю її знову тисками. Тобто я їх защіплю, І буду шукати положення, в якому мені буде найбільш легко. Тобто мені потрібно розслабити цю зону, щоб вона могла нарешті відпочити і нормалізувати процес, тому що де є спазм, там завжди перекривається. Да? Тепер ми відкриваємо її. Тобто защепили, тут знайшли зону, яка боліла. Защепили її, я буду шукати положення, в якому мені стане найбільш легко. І намагатися в цьому положенні розмасажувати ці обидві точки. Таким чином тканини розслабляться, відкриються протоки і все піде ну, туди. Тобто спершу ми тут все відкрили, у нас, да, щоб не було травматизації нерву, відкрили лімфатичні судини, і тепер безпосередньо вже зону травми ми отуди будемо скидати, щоб все було хорошо. Ну, таким чином. Працюємо до відчуття розслаблення, щоб дійсно стало легко, м'яко. Ну, і е, часто при такому захочеться навіть зробити, типу, фух, аж легше ніби стало, відпочило. Що болі повністю нема. Повністю зникла біль. Тобто пішов відток, кровоток, нормалізувалося. Тепер, раз це все відкрито, мені треба зрозуміти. Є навантаження на сам зуб, тобто там стоїть тимчасова пломба, яку потрібно теж стабілізувати. Все відкрито, больовий сигнал знятий, череп роздихали ми, зняли неврологічний компонент болі, тому що біль – це завжди подразнення, да, неврології. Запалення, набряк – це неврологічний. Я на, раніше на своїх відео, відео говорив, що чисто неврологічний біль у нас має три лише компоненти. Це перше, це коли пошкоджені тканини. Тобто порізали, прокололи, забой, де є запальний процес. Да? Пошкоджені тканини раз. Запалення в тканині е, збільшує тиск на рецептори, барорецептори. Вони, в свою чергу, викликають е, теж реакцію пряму на, на нерви, в самій нервовій системі, щоб не рухали. Тому що ну, мозок розуміє, що якщо зараз придавити, може лопнути. Да? От старатися це не зробити. І третє – це інтоксикація. На інтоксикацію зміну pH середовища реагує теж больовий сигнал. Да? Якщо у вас запалення, там гній, наприклад, да, вам болить. Тобто накладається декілька чинників. От ми зараз стараємося ці чинники звідси зняти, того, щоб організм міг спокійніше реагувати, загоюватися, вам не потрібно було пити ліки. Ну і відповідно ваша адаптація потім стала набагато краще. Е, зробили. Тепер після цього у нас йде реакція на пломбу. Ви берете своїм язиком власним.
Ставите на те місце, де у вас реакція на пломбу. Нам потрібно зрозуміти, як амортизаційно працює скула, наприклад. Ну, е, якщо хочете, можете використати шпатель. Е, або, в принципі, можете свій пальчик придавити навіть. Ну, візьмемо язик. Язиком притиснули його, зробили тиск. В таке положення у мене кістка прям чудово повертається. А от в таке я не можу повернути. Взагалі мені турбує. Тут гарно я кістку беру свою, масажую. Сюди теж гарно. Сюди не хочу. Отут є травма. Не хоче кістка повертатися. Тобто вона знає, що там є проблема. Чому вона знає? Коли я натискаю на зуб, я створюю сигнал болі, больовий, да? І мозок старається в це положення не йти, тобто, щоб самому себе не травмувати. Тобто поставили язичок, трішки його прикусили, або шпательок, або пальчик. От. Я буду розкривати, відкривати отуда відток. Можна виконувати масажні рухи притиску, тобто пальчик тримаю, а тут просто відкриваю оце все. Розминаю, даю відток, відкрити треба, розслабити. Або можна знайти положення, в якому найбільш легко, і потім після цього, відповідно, просто потримати секунд тридцять, дати можливість організму розслабитись. Характерним для вас буде такий стан, що я, я раніше говорив, фух, аж ніби легше стало. Да? Раз. Стає набагато легше. Тут стає краще, можу повернути. Тут стає краще, можу повернути. Відкрили, зняли набряк з внутрішніх тканин, щоб була дифузія, да, обмінні процеси. Ну і далі мені потрібно нормалізувати лімфатичну систему, перевірити, чи ніде немає больового сигналу. Беру лімфатичну систему, у нас нейролімфатичні точки йдуть попереду, але ми будемо працювати по ключицям, тобто починаємо від ключиці. Ось тут проходимо, перевіряємо, чи ніде мені не боляче. По грудній клітині, вниз, на ребра провіряємо, наприклад. Болі немає. Тепер мені потрібно, ну, тут вже краще шпатель взяти, кінезіологічний, просто шпатель. Зараз візьмемо шпательок, поставити, створили тиск. І будемо перевіряти, чи ніде не з'явилися больові точки. Ось тут боляче стало.
Тут прям ай-яй-яй, больніше стало. Ще скинемо. Так, м'якіше біль, але присутній. Легенький, але є. Нагружаю. О, от прям стала болюча-болюча точка. Тепер мені треба цю точку розмасажувати на фазі вдоху. Вдоху чому? Тому що череп має відкриватися. Ну, ви можете підібрати, звісно. Я буду старатися пошукати, чи на вдосі, чи на видосі, чи за годинниковою стрілкою масажувати, чи проти, чи, можливо, її треба порозтирати. Тобто, коли мені буде краще. Ну, звісно, краще на фазі вдоху. Це підшукувати. Чому? Тому що від нашого дихання це якби основний паттерн. Якщо ми дихати не будемо, ну, все, ми помремо. Поставив шпательок на той зубик, знайшов больну точку. І тепер шукаю вдох. Неприємно. Вдох. Отак хорошо. Стараюсь цю точку розмасажувати. До речі, якщо ви помітите, я зараз дихаю лише однією частиною. Коли я тримаю, у мене навіть ніздря відкривається на один бік. Бачите, інша сторона не дихає. Тобто стараюся вдихнути, розкрити це все. Працюю до стану, коли повністю зникне біль. Ось так. Такі процедури старайтеся виконувати хоча б раз в день, да, коли вам лікують зубки, щоб нормалізувати одну сторону, другу сторону. Череп – це дуже важливо. Якщо ваш череп не буде дихати, то дисфункції дихання, перше, да, перше саме основне, в принципі, дихання, порушиться. Порушиться дихання, збій в усьому організмі. Клітина не отримує корисних речовин, тому що кисень не заходить, не відбувається окиснення, разом з киснем раз не відбувається окиснення. Відбувається запалення завжди, інтоксикація, збоїв дуже багато. Навіть хоча б це для того, щоб стабілізувати, відновити, є вже наскільки ключовим і важливим для вашого організму. Ну, ось так. Скільки зміг, стільки спробував вам подати інформації. Пробуйте, займайтеся, в наступних відео покажу, як самостійно взагалі в себе продіагностувати, щоб зрозуміти, чи є у вас проблеми зубощелепної системи, наскільки це, е, і наскільки це, в принципі, може пошкодити ваш організм, навіть наскільки ви не знаєте, да, про те, що це зав'язано на ваших зубах. До нових зустрічей на каналі. Будьте здорові!